Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам приготувати смачний обід або вечерю картоплю з м'ясом по-французьки. Готується неважко, а виходить смачно. Готуємо цибулю, нарізаємо її кільцями або півкільцями, в залежності від розміру. Тепер картоплю нарізаємо ось такими кружальцями, не товстими. До картоплі додаємо сіль, чорний мелений перець, трохи паприки солодкої та приправи до картоплі, обов'язково олію. Гарненько перемішуємо, відставляємо. Нарізаємо куряче філе на ось такі шматочки. Додаємо сіль, чорний мелений перець, червону паприку та сушений часник. Ретельно перемішуємо, не забуваємо додати трішки олії. Змащуємо форму вершковим маслом, викладаємо спочатку цибулю, потім картоплю, на картоплю м'ясо. В окрему миску вливаємо яйця, додаємо молоко, гарненько перемішуємо вінчиком. Виливаємо масу в форму. Духовка розігрівається до 180 градусів. Запікаємо близько 45 хвилин. Натираємо твердий сир та притрушуємо зверху. Відправляємо в духовку приблизно на 5-10 хвилин, допоки гарно розплавиться сир. Все, готово. Смачна ароматна вечеря на вашому столі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. З яких куточків нашої країни або з-за кордону ви дивитесь мої відео, мені дуже цікаво буде дізнатися. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!